Чи класно було б ніколи не існувати? Антинаталізм – це філософська точка зору, згідно з якою народжувати дітей вважається морально неправильним і тому ми повинні його уникати. Найбільша моральна дія, яку людина може вчинити, це не народжувати дітей. Пітер Вінгейт. Чи є неправильним виступати проти народження дітей? Чому хтось взагалі проти народження нового життя на цей світ? Давайте розбиратися. Жити варто, якщо хороше переважує погане, але якщо погане переважує хороше, чи варто жити тоді? З антинаталістської точки зору, погане завжди переважує хороше. Саме появлення на світ дитини для матері є болюче, та й сам світ є далеко не ідеальним, а для багатьох людей жахливим. Через те, що люди бачать смерть своїх близьких і страждають через це, через бідність, булінги в школах, через те, що вони мають займатися тим, чим вони не хочуть, або взагалі не знають, що роблять в цьому світі і що хочуть в ньому робити, через те, що для суспільства вигідніше викидувати тонни їжі, яка не продалась, ніж віддати її тим, хто її потребує, через те, що війни вигідніші за мир. Народження – це велика помилка, і ми відповідальні за неї. Бенджамін Такер. Якщо ви все-таки хочете мати дітей, доглядати за ними та любити, то найкраще взяти дітей з дитбудинку, які вже є народжені і потребують батьків. Але ні, люди все одно продовжують породжувати нове і нове життя. Чому? Тому що вони хочуть мати власну дитину, власну кровинку, не хочуть чужу дитину з дитбудинку. Але хіба ж вона чужа? Хіба є велика різниця між вашою дитиною і дитиною з дитбудинку? Єдина різниця те, що ваша може успадкувати ваші очі, вашу зовнішність, якісь певні генетичні переваги чи недоліки. Але ця дитина така сама, як і інші. Вона так само хоче пізнавати світ та бавитись, так само хоче казати, що любить своїх батьків. Тому немає чужих дітей. І народжувати нових дітей, коли є самотні діти в дитбудинку, як мінімум жорстоко по відношенню до них. Найкращий подарунок, який ми можемо дати своїм дітям, це не народжувати їх. Жан Месіас. Здебільшого, люди народжують дитину навіть не задумуючись про це. Вони народжують, тому що всі так роблять, всі так звикли і не думають про наслідки. Дивишся на цих батьків, які мають 4 дитини, а грошей для виховання та утримання їх в них нема, і думаєш, нащо вони стільки народили, хіба ці діти виростуть щасливі? Народження – це початок смерті. Сенека молодший.
В житті є як і задоволення, тобто позитивні речі, так і страждання, щось негативне. Якщо ви живете, то ви получаєте і задоволення, і страждання, тобто є один плюс і є один мінус, разом виходить нуль. Проте є такі люди, для яких життя – це суцільне страждання, в такому випадку отримуємо просто один великий мінус. Давайте розглянемо смерть. Уявимо, нас не існує, тобто ми не відчуваємо страждання, що є добре, проте ми й не відчуваємо і задоволення, що є погано. Знову, у нас один плюс і один мінус, виходить нуль. Тобто виходить так, що неважливо, існуємо ми чи ні, але в деяких випадках, коли погане переважує хороше, не існувати буде найкращим варіантом. З точки зору антинаталізму, життя є болем, якого ми намагаємось уникнути. Томас Ліготі. Що ж робити, якщо нам випало нещастя бути живими? Чи повинні ми ридати до кінця своїх днів через те, що ми живі? Чи повинні ми закінчити своє життя через це, чи ні? Є велика різниця між тим, щоб не народжувати нове життя і закінчити вже існуюче. Оскільки якщо ми закінчимо існуюче життя, то ми в цей світ принесемо тільки ще більше болі, і це не є виходом з положення. Можливо, найкращим варіантом буде взагалі не існувати, але нікого з нас не питали, чи хочемо ми жити, а значить, ми всі друзі по нещастю. Якщо вже нам трапилась така нагода жити, то її варто використати і навіть знайти якийсь власний сенс життя, проте не народжувати нове життя. А що ти думаєш про цю філософію? Ділись своєю думкою в коментарях.